Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Італійське видання «Ля Републіка» повідомляє про перші деталі так званого мирного плану, над яким працює федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Видання вважає, що цей план, план припинення війни в Україні, став для Шольца важливою політичною задачею не тільки з точки зору необхідності зупинити цю війну, але й з точки зору внутрішньополітичного виживання. Тому що після очевидної поразки соціал-демократів на недавніх земельних виборах у Саксонії і Тюрингії федеральний канцлер побоюється розвалу правлячої коаліції чи навіть можливості проведення нових парламентських виборів у Німеччині під тиском громадської думки. Я вже не кажу про можливість поразки на вже запланованих у 2025 році виборів до німецького Бундестагу. І якщо Шольцу вдасться стати канцлером миру з точки зору цього італійського видання, йому, звичайно, легше буде зберегти за собою позиції справжнього політичного лідера. Однак питання не тільки у амбіціях Олафа Шольца, а в тому, як можуть виглядати мирні угоди, які дійсно припинять війну Росії з Україною. Ля Републіка схарактеризовує їх як певний аналог нових мінських угод, який мав би на увазі припинення вогню між двома ворогуючими сторонами. При цьому Україна змушена буде погодитися із тим, що частина її суверенних територій залишиться під контролем Російської Федерації. У виданні нічого не говориться про те, яким чином західні країни, які мають погодитися із цим планом Шольца, будуть надавати гарантії безпеки Україні і яким чином вони здатні запобігти відновленню російсько-української війни вже за короткий час. Як, до речі, це було і з цією великою війною, яка розпочалася під приводом того, що Україна немов би не виконує Мінські угоди, але насправді мала на меті остаточне знищення української державності або ж створення у Києві маріонеткового уряду, який погодився б з будь-якими російськими забаганками. Однак є ще одне важливе питання, яке мені завжди вважається найважливішим в ситуації, коли ми обговорюємо будь-які мирні плани. Ось видання «Ля Републіка» говорить, що Шольц намагається Довести Україні необхідність таких мирних угод за будь-яку ціну. І дійсно у федерального канцлера, тим більше, якщо він знайде підтримку у інших західних лідерів, є чимало інструментів для того, щоб натиснути на президента України Володимира Зеленського і політичне керівництво країни. Врешті-решт, за умови відсутності ефективної західної допомоги із поступками Росії змушено буде погодитися і українське суспільство. Але найголовніше питання: а якого біса Путін має погоджуватися на мирний план Шольца? Його прес-секретар Дмитро Пєсков вже підкреслив, що поки що можливостей мирного вирішення ситуації, яка склалася у зв'язку з нападом Росії на Україну, не проглядається. І незважаючи на те, що із планом Олафа Шольца російське керівництво ознайомилося тільки за повідомленнями з медіа, воно готове до будь-яких пропозицій. Однак все це, звичайно, слова. До цієї ситуації, поки Путін вважає, що його війська знаходяться у наступі на суверенній території України і можуть окупувати ще принаймні частину української території. До того моменту, поки Путін вважає, що ракетні і безпілотникові атаки його збройних сил дозволять перетворити Україну на інфраструктурну пустелю і сприятимуть подальшому виїзду українських громадян за кордони нашої країни. До того моменту, поки Путін сподівається перемогти у політичній, соціальній і демографічній війні з ненависною йому сусідньою державою, навіть якщо російським військам не вдасться захопити всю її територію, у російського лідера немає жодного приводу закінчувати цю війну. Я вже неодноразово говорив, що єдиною реальною можливістю, яку ми можемо розглянути в якості варіанта призупинення бойових дій між Росією і Україною, є не мирні плани Шольца чи будь-якого іншого західного чи незахідного політика. І неготовність України погодитися із тим, що частина її території на довгий невизначений час залишиться під контролем Російської Федерації, буде вважатися росіянами власної території, як це вже відбулося із Кримом, а також Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями України, анексованими російським загарбником. Але головна проблема саме в тому, що у Російської Федерації немає ідеї, що саме цими областями мають обмежуватися амбіції Володимира Путіна. Не заради цих територій Володимир Путін розпочинав цю війну. У російського лідера, підтримуваного своїми співвітчизниками, є набагато більш амбітна мета – це завоювання всієї української території з подальшим вигнанням нелояльного населення за її кордони. Це відновлення геополітичної ролі Росії, яку Путін бачить у кордонах колишнього Радянського Союзу. І Олаф Шольц, як і Дональд Трамп, як і будь-хто не може запропонувати Володимиру Путіну такого варіанта, який би влаштував російського правителя. Тільки в ситуації, якщо Путін буде відчувати, що його ресурси вичерпуються, тільки в ситуації, коли він зрозуміє, що він у наступні роки, не місяці, а підкреслюю роки, не зможе просунутися ані кілометру по українській території. Тільки в ситуації, якщо Путін переконається, що українці виживають і не залишають свою країну навіть за умови найбільш жорстоких російських атак на території нашої країни, у Кремлі може виникнути ідея не припинення, підкреслюю, не припинення, а призупинення на певний період військових дій на українському фронті. Ну і, звичайно, до цього може додатися ще й ситуація із контролем України над територіями Російської Федерації, з можливістю України обстрілювати російські воєнні об'єкти, якщо Захід, звичайно, колись погодиться на те, що його зброя буде застосовуватися для знищення об'єктів на території Російської Федерації. Ось тоді дійсно можуть виникнути передумови для передконсультацій, і в 20-ті або в 30-ті роки 21-го сторіччя ми з вами вийдемо на реальний варіант призупинення, а може і припинення війни Росії проти України. До цього моменту ніякого реального варіанту закінчення цієї війни не проглядається. І Шольц, і всі інші західні політики знають, що потрібно робити для того, щоб цей варіант з'явився. Надавати Україну нову зброю, давати можливість Україні знищувати об'єкти на території Російської Федерації з наданням зброї і координатів цих об'єктів, погоджуватися із новими операціями України на території Російської Федерації, дати можливість шанс українцям вижити в умовах інфраструктурних проблем, які створюються російськими атаками. А це нові, нові, нові мільярди доларів і євро, які Захід має витрачати кожного року цієї війни, яку Росія продовжує проти України. Ось це єдиний умовний теоретичний шанс, який може стати практичним, коли Путін зрозуміє, що нічого у нього не вийде, що тільки у нього проблеми збільшуються, а не у Заходу і України. А в умовах, коли йому будуть пропонувати плани із поставками, це тільки буде заохочувати російського президента до продовження цієї війни і демонструвати йому, що його план щодо втоми Заходу від України і втому українського суспільства від безкінечної війни дійсно реалізується, і потрібно тільки почекати, щоб отримати під свій контроль всю Україну і почати повноцінне відновлення Російської імперії у радянських кордонах. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!